Шановні колеги, запрошені 5 осіб членів комісії, троє присутні, кворум є, можемо розпочинати. Всі члени комісії отримали порядок денний і електронною поштою, і роздані перед засіданням, так що всі ознайомлені. Якщо ні в кого немає зауважень, доповнень до порядку денного, то прошу, якщо немає, то прошу його проголосувати за основу і в цілому. Хто за? Немає доповнень, немає заперечень? Тоді хто за порядок денний, прошу проголосувати за основу і в цілому. Я за. Володимир Михайлович за. Хто третій? Не бачу. А, за.
Лебедин Юрій Якович.
Юрій Якович за. Тож, переходимо до першого питання. Воно важливе, бо воно торкається праці людей, інформаційної праці. Про проект рішення про внесення змін до комплексної програми сприяння розвитку громадянського суспільства та інформаційного простору Полтавської області на 24-27 роки. Запрошую до слова. Ні, чекайте, ще треба. Друге питання про розгляд подань про нагородження відзнакою Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність. І третє питання про розгляду депутата Полтавської обласної ради восьмого скликання Миколи Борисовича Корецького. І четверте різне. Такий у нас сьогодні порядок денний. Для інформації з питань порядку денного до 10 хвилин, для співдоповіді 5, для виступаючих 3 хвилини. Такий регламент роботи. Якщо немає змін і доповнень, то прошу проголосувати за. Хто за регламент запропонований, прошу голосувати. Одноголосно приймається. Враховуючи вимоги воєнного стану, звертаюся до вас з проханням дотримуватися заходів безпеки та попередження витоку інформації під час засідання комісії. Про оголошення про конфлікт інтересів. Наголошую, що відповідно до вимог 59.1 Закону України про місцеве самоврядування та Закону України про запобігання корупції, у разі виникнення конфлікту інтересів ви маєте врегулювати його шляхом самостійного публічного оголошення про це безпосередньо до початку розгляду відповідного питання під час засідання комісії. Якщо ні в кого немає інтересів, конфлікту інтересів, то переходимо до розгляду питань порядку денного. Про проект рішення про внесення змін до комплексної програми сприяння розвитку громадянського суспільства та інформаційного простору Полтавської області на 24-27 роки. Прошу проінформувати нас Пилипенко Вікторію Миколаївну. Будь ласка, Вікторія Миколаївна.
Дякую, Микола Георгійович. Шановні депутати, проект рішення про внесення змін до нашої діючої комплексної програми зумовлений необхідністю коригування обсягу фінансування підпорядкованих установ відповідно до змін, які відбулися в законодавстві в цьому році, зокрема щодо оплати праці журналістів, які в складі регіонального інформаційного центру «Новини Полтавщини». Ну, довідково розміри окладів журналістів визначаються відповідно до постанови Кабінету міністрів про оплату праці журналістів державних комунальних суб'єктів у сфері медіа, які пов'язані із зміною посадових окладів апарату органу, який є засновником. Ну, тобто зміни в законодавстві відбулися 30 квітня. Ми в цьому році не торкалися цих змін з урахуванням тому, що була перереєстрація цього нашого підпорядкованого підприємства. На сьогодні підприємство працює. Ці зміни передбачають належні умови праці, збільшення штату, ну, в тих обсягах, які він у нас затверджений, але в цьому році не було змоги додатково розширювати штат, оскільки ми виходили на той показник, який був затверджений в програмі. Ну і також зрозуміло, що деякі коригування в плані тих видатків, які спрямовуються на оплату комунальних платежів, це і стосується іншої установи, науково-редакційний підрозділ центру. Всі розрахунки перевірені фінансовим управлінням, управлінням фінансів, погоджені висновки департаментів економіки, департаменту фінансів. Розрахунки тут можемо прокоментувати, якщо є питання. Керівник установи поряд зі мною може вам озвучити про те, як регіональний інформаційний центр в новому форматі вже працює з травня місяця.
Є якісь питання до... Дякую, Вікторія Миколаївна. Є якісь питання до Вікторії Миколаївни чи до керівника управління? Немає. Я ще й не оголосив, я не бачу, хто у нас з гостей.
Одного.
Мені здається,
Ні, ну, він, да.
Двоє.
Нема питань, добре. Зміни до комплексної програми, вони вмотивовані, об'єктивні, так що я прошу всіх, якщо немає питань, заперечень, прошу проголосувати за такий проект рішення. Інформацію директора Департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Полтавської обласної військової адміністрації Пилипенко Вікторії Миколаївни взяти до відома. І друге, підтримати проект рішення про внесення змін до комплексної програми сприяння розвитку громадянського суспільства та інформаційного простору Полтавської області на 24-27 роки. Хто за, прошу голосувати.
Хто утримався, проти немає.
Дякую.
Переходимо до наступного питання. Наступне питання в нас цікаве. Ми будемо розглядати подання про нагородження відзнаками Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність. Мушу вам сказати, що з усіма поданнями я познайомився, вони викликають велику довіру і велику повагу, коли наші депутати подають документи на нагородження на відзнаками Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність. Я думаю, що я пропоную проголосувати за всі подання списком. Я можу зачитати, від яких депутатів ці подання подані, і проголосувати за весь список. Вони достойні люди, дехто працює з 2014 року, багато із початком військового вторгнення російських агресорів. Так що честь і слава їм і низький уклін. І так само, як і тим депутатам, які подали, звернули на них увагу і подали свої подання для нагородження відзнакою Полтавської обласної ради. Отже ж, якщо немає іншої думки, то я пропоную проголосувати за всі подання одразу. Я зачитаю список депутатів. Лілія Руроєва, Константин Клопотун, Вікторія Балясна, Сергій Бульбаха, Микола Кульчинський, Смотрицька Людмила, Бабенко Олена, Барибіна Яніна, Сухонос Наталя, Устименко Юля і Процай Ігор. Якщо є ще якісь питання, то прошу їх задавати. Будь ласка.
Зачитати, кого нагороджуємо, щоб потім не було нюансів, які потім списком проголосуємо.
Добре. Так, нагородити відзнаки Полтавської обласної ради згідно з поданням. Ну це, Володя, читати ж зараз, читати досить довго. Я тут.
Тоді давайте списком.
Давайте списком, бо я його не можу відкрити, це подання. Ось. І я перепрошую взагалі за те, що я проводжу конференцію не за межами обласної ради і взагалі за межами.
Микола Георгійович, дозвольте.
Будь ласка, пані Лілія.
Да, дозвольте, я зачитаю тоді всі подання від депутатів щодо нагороджених осіб.
О, да.
Да? Кого Да.
Так, ну так.
Подання від Людмили Смотрицької на нагородження волонтерською діяльністю другого ступеня Зозуля Олександра Олексійовича.
Подання від депутата Миколи Кульчинського на нагородження за волонтерську діяльність другого ступеня громадську організацію «Спілка учасників АТО Зіньківщини». Подання від депутата Олени Бабенко за нагородження першого ступеня Призова Владислава Євгенійовича. Подання від Костянтина Копотуна відзнакою обласної ради за волонтерську діяльність громадську організацію «На вершині». Наступне подання від депутатки Яніни Барибіної за нагородження за волонтерську діяльність першого ступеня Сиротенко Олександру Миколаївну. Наступне подання від депутата Вікторії Балясної нагородити відзнакою за волонтерську діяльність першого ступеня Журавля Юрія Григоровича. Далі Сухонос Наталія подає до нагородження опорний заклад Калайдинцівський ліцей. Лілія Руруєва подає на нагородження за волонтерську діяльність першого ступеня Барибіну Яніну Олександрівну. Далі Лілія Руруєва подає за волонтерську діяльність другого ступеня волонтера Ярошенко Світлану Миколаївну. Депутат Юлія Устименко подає до нагородження науковий ліцей номер 3 Полтавської міської ради. Юлія Устименко подає до нагородження за волонтерську діяльність першого ступеня Головко Марину Григорівну, волонтера. Сергій Бульбаха подає до нагородження громадську організацію «Вірні назавжди». Сергій Бульбаха подає до нагородження за волонтерську діяльність на перший ступінь Гранчак Наталію Степанівну і до нагородження другого ступеня Німець Світлану Володимирівну. І Процай Ігор Анатолійович подає до нагородження за волонтерську діяльність першого ступеня митрополита Полтавського і Кременчуцького, митрополита Федора.
Так.
На сьогодні всі поки.
Так. Є ще якісь питання? Немає.
Немає. За
Тоді прошу.
списком голосуємо.
Голосуємо списком і рекомендувати голові обласної ради видати розпорядження про нагородження відзнакою Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність погоджених кандидатур. Хто за, прошу голосувати.
Володимир Михайлович, голосуємо?
А, проголосовано.
Проголосовано троє. Ну, вітаю всіх сердечно. Переходимо. І це добре, що ми проголосували і відзначили тих людей, які витрачають свій час і життя на допомогу нашим Збройним силам. Це почесна праця. Переходимо до третього питання щодо листа Миколи Борисовича Корецького. Я запрошую до слова Миколу Борисовича, якщо він є тут на екрані десь чи в залі. Якщо немає,
Так, є. Доброго здоров'я всім.
то здоров'я.
Доброго здоров'я, шановні депутати та добродії. Хочу всіх поздоровити початком Різдвяного посту та хочу нагадати, що Різдвяний піст – це час для зростання у Богові, для старанної молитви та для добрих справ. На останній сесії я запропонував всім депутатам, бачучи, що відбувається в нашій країні, щоб весь наш депутатський корпус на початку кожної сесії починав з молитву до Бога за те, щоб в нашій країні настав мир. Кожен християнин знає, що в першому віршу Євангелія від Іоанна в Новому Заповіті цитується: «На початку було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог». Тому я, як депутат Полтавської обласної ради від партії «Батьківщини», пропоную показати усьому народу українському, що депутати Полтавської обласної ради – це справжні християнини, і вони повинні показати своїм приміром, що треба молитися Богові в першу чергу, а потім уже наразі нехай буде гімн України і гімн Полтавської обласної ради. Ця молитва на нашій українській мові, вона ніякого відношення не має там до інших конфесій. Бог у нас єдиний. І вона звучить так: Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти ти на люд нам зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу і многая-многая літа.
Оце все, що я хотів запропонувати. Я хочу, щоб довести до вас, що все залежить все одно від Бога. І ми повинні просити у Бога миру на нашій ненці Україні. Тому що все, що відбувається, це дуже, не знаю, яке слово сказати, це дуже-дуже погано.
Боляче.
Тому хочу вас, ой, як це, <laughs> підтримати моє звернення. І це займе на любій сесії не більше хвилини-двох, щоб ми помолилися. Можливо, Бог нас почує. Це буде добре. І у нас надія тільки на Бога на сьогоднішній день. Я думаю, що всі дорослі люди, всі розуміють, що відбувається в нашій країні. Бо солдати гинуть, а оружие те, яке нам дають, ну, воно, на жаль, на сьогоднішній день не спасає.
Захищає.
Тому
Дякую, Микола Борисович. У кого будуть які думки щодо цього листа, яке нам рішення прийняти? Ну, якщо немає бажаючих сказати, то скажу я.
Питання можна? У нас яких конфесій являються депутати? Чи це питання взагалі не вивчалося?
Це питання не вивчалося, і воно не повинно вивчатися, бо у нас в Україні церква відділена від держави, і тому це не має ніякого значення.
Та його взагалі не.
Але у нас на території України проживають люди, безумовно, різних релігійних організацій, напрямків, тому, ну, вам вирішувати. Але згідно закону про свободу совісті та релігійні організації, у нас неможливо надавати перевагу будь-якій релігії. Ну, тобто така норма є.
Я вибачаюсь, в цій молитві нема ніяких ні конфесій, ні, вона не ущемляє нікого. Тобто це все тут звернення тільки до Бога і все про Бога.
Так, це правда. Шановний Микола Борисовичу, я цю молитву щонеділі співаю у церкві, Православній церкві України. А ще не було нашої конфесії за радянських часів, я її також співав разом з однодумцями біля Свято-Успенського собору, коли там стояла тільки дзвіниця. І там прекрасні слова, глибокі слова. Я пам'ятаю дискусію 96-го року, коли приймалась Конституція України, і теж була пропозиція починати всі засідання Верховної Ради Всі із співу «Боже єдиний нам Україну храни». Вона не пройшла, і зрозуміло чому. Тому що Україна і ми маємо, так мовити, приклади тих релігійних організацій, скажімо, той же Іран, ось, і маємо приклади Росії, де церква, по суті, стала служницею, ідеологічною служницею і режиму, диктаторського режиму, і не виконує жодної Божої заповіді, і не вчить свою паству виконувати їх. І це внаслідок того, що церква стала частиною, стала одержавлена. Це шлях дуже небезпечний. Наша Конституція прийняла державу, як сказала Тамара Григорівна, де церква відокремлена від держави. Ми не клерикальна держава. От. І через те я вважаю, що це справа кожної людини співати їй це взагалі як молитва, це є інтимна справа. І колективний спів мені якось завжди не в церкві, а поза церквою. В церкві воно звучить зовсім по-іншому, як справжня молитва з піднесенням, з глибоким духовним зворушенням. В залі обласної ради, де всі серед депутатів є і невіруючі, і віруючі, через те і Верховна Рада, ряд аргументів було таких, щоб це не починати засідання Верховної Ради із співу гімну духовного українського. Але на всіх мітингах, які я вів, на всіх заходах, на яких я був чи доводилося організовувати, ми завжди закінчували «Боже єдиний», бо ми були всі однодумці. Через те, а в обласній раді, в державних органах, ну, серед депутатів принаймні, це якби, мені здається, що це трошки профанує саму молитву. Через те я пропоную взяти до відома лист Миколи Борисовича і подякувати йому сердечно за прекрасне побажання. Але оскільки юридично навіть ми не маємо права це й робити. Ми маємо право, бо немає цього запису в Конституції, починати засідання ради із співу і так само і місцевих рад. Так що моя думка така: взяти до відома і глибоко проникнутися словами духовного гімну України.
Справжній християнин ви, я бачу, переживаєте за нашу неньку Україну, вибачаюся. Микола.
Да. Ну ось так. Хто за те, щоб інформацію депутата Полтавської обласної ради восьмого скликання Миколи Корецького взяти до відома, прошу проголосувати.
До відома.
Хто за? Проголосували чи ні?
Голосували три.
Три. Тобто ми взяли до відома. Ну що ж, дорогі друзі, дякую за працю натхненну.